Вітаю вас, шановні колеги! Хочу запросити вас до захоплюючої подорожі в країну найромантичнішої науки – нейропсихології. Саме так назвав її засновник Олександр Романович Лурія. Команда психологічного центру «Rivnovaha» і я, Шльонська Оксана Олександрівна, мріємо стати вашими провідниками у цій подорожі. Декілька слів про себе. Я кандидат психологічних наук, багато років практикуючий психолог. Мій досвід, практика лежать в основі запропонованого курсу майстер-класів. Теоретичний матеріал ще збагачений живими прикладами, відео, розглядом випадків, що робить курс практичним та цікавим. Майстер-класи умовно розбиті на два блоки. Перший блок присвячений нейропсихологічній діагностиці дитячого віку. Це база, основа. Дуже важливо в роботі психолога дотримуватися принципу поєднання діагностики і корекції. Неможливо використовувати одну й ту саму програму для всіх дітей, які звернулися до нас за допомогою. Потрібно ретельно дослідити фактори, що впливають на дитину і не дають можливості бути успішною у навчанні або взагалі затримують її розвиток. Я намагатимусь щиро поділитися з вами тонкощами діагностики та розумінням нюансів створення програми за її результатами. Ми будемо говорити про мозок, багато говорити про мозок. А коли ми знаходимо фактори, мозкові фактори і, головне, знаємо, як створити умови для корекційного впливу на них, і ми, і дитина, і батьки всі відчувають успіх в роботі, і мозок нам дуже вдячний. Другий блок майстер-класів присвячений створенню програми нейропсихологічної корекції. Мета такої програми – корекція вищих психічних функцій, уваги, пам'яті, мислення, мови. На базі Центру психологічної допомоги «Rivnovaha» зібрано дуже багато сучасних методик, з якими ви маєте змогу ознайомитися. На жаль, сьогодні в Україні є деякі викривлення в розумінні сутності нейропсихологічної корекції. Деякі фахівці зводять нейропсихологічну корекцію до сенсомоторної корекції, буквально до ЛФК, забуваючи при цьому основну мету занять. І це призводить до зменшення ефективності, тоді як фахова побудова програми нейропсихологічної корекції з урахуванням результатів діагностики дає яскраві позитивні зміни в житті і навчанні дитини. Що отримують фахівці по закінченню курсу? Перше – ґрунтовні знання про функціонування мозку, про особливості дитячого розвитку, про всі етапи онтогенезу Більш ширше і глибше розуміння проблем дитини, можливість унікального погляду на проблеми крізь так звані нейропсихологічні окуляри. Ефективність навчання на наших майстер-класах підтверджується успіхами наших випускників, які розпочинають власну практику. До речі, деякі з них отримали можливість працювати в команді «Rivnovaha». Ви можете ознайомитись з їх відгуками на нашому сайті, а також подивитися мапу партнерів, в яких ми радо розміщаємо тих наших випускників, які працюють в інших центрах, але поділяють нашу головну цінність – надавати чесну професійну допомогу всім, хто її потребує. Дякую. Чекаємо вас на нашому майстер-класі.